Внаслідок ракетного удару по Чернігову 17 квітня кількість постраждалих та загиблих зростала протягом дня. Одразу після влучання на місце прибули усі рятувальні служби, аби ліквідувати наслідки, розібрати завали та допомогти тим, хто цього потребував. Постраждалих від ракетної атаки росіян відвозили до лікарень міста. Станом на ранок 18 квітня та завершення рятувальних робіт через атаку росіян відомо про 18 загиблих та 77 постраждалих. Серед них четверо дітей. Медична директорка другої міської каже, що до травмпункту міської лікарні звернулося 26 постраждалих.
Після огляду цих пацієнтів вчора 4 було госпіталізовано, два зразу до операційного відділення і їм проведено екстрене оперативне втручання. Один госпіталізований до травматологічного відділення і один пацієнт госпіталізований до неврологічного відділення. Всім, хто звертався, була надана кваліфікована медична допомога. В основному це були осколкові поранення м'яких тканин, закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, акубаротравма.
Один з постраждалих, який звернувся за допомогою, це комунальник КП АТП 2528, який під час моменту удару російських ракет працював неподалік. До лікарні він привіз чоловіка 92-го року народження, якого, на жаль, врятувати не вдалося.
Поступив до нас з множинними осколковими відкритими пораненнями кісток тазу і з множинними осколковими пораненнями м'яких тканин, відшаруванням м'яких тканин, ушкодженням судин нижньої кінцівки і травматичним шоком третього ступеня. Йому надалась вся необхідна допомога, він був прооперований, переведений в реанімаційне відділення, але, на жаль, помер. Доставив його в лікарню водій АТП 2528, який в той час знаходився на тій території по своїм робочим справам. І коли він прийшов додому, цей пацієнт, йому стало зле, піднявся артеріальний тиск, і він доставлений у нас до неврологічного відділення. На жаль, у нього зараз ішемічний інсульт. Вчора йому проведено тромболізис, і на ранок стан його покращився. І маємо надію, що все в нього буде гарно.
Лікар-ортопед, травматолог другої лікарні був якраз на чергуванні. Каже, що вони були готові до таких ситуацій, адже за плечима вже є досвід наслідків попередніх російських атак.
Ми були під час і повномасштабного наступлення на Чернігів, тому для нас це нормально, ми до цього завжди готові. Всі лікарі володіють цими навиками і тому, в принципі, допомагаємо максимально. Пацієнти шоковані, вони не розуміли, що відбувається.
З кровотечами, з травмою верхньої і нижньої кінцівки, такі масивні травми.
Ну, зразу ми відмінили всі планові операції, всі консультації, повністю у складі всіх бригад спустилися в приймальне відділення. І як тільки почали надходити пацієнти, у нас зразу ми йдемо методом, скажімо так, верифікації, розподіляємо між бригадами пацієнтів. Зразу бригада бере пацієнта, займається від і до самого кінцевого етапу лікування. Пацієнти середньої, важкої тяжкості були підняті одразу в ургентну операційну з бригадами, суміжно з хірургами, судинними хірургами, в залежності від травми. Пацієнти, які мали більш легкі пошкодження, їм надавалася амбулаторна допомога одразу в травмпункті, оброблялися рани, садна, вся необхідна допомога, оглядалися неврологами, всі рекомендації, тобто, скажімо так, значної черги або там тривало, щоб чекали, у нас такого не було.
Більшість тих, хто звертався до травмпункту, зараз лікуються вдома. Що стосується чотирьох поранених дітей. Генеральна директорка Чернігівської обласної дитячої лікарні Тетяна Лебедєва повідомила, що всі діти, котрі звернулися до них 18 квітня через ракетну атаку росіян по Чернігову, мають незначні ушкодження. Чернігівська обласна лікарня також приймала пацієнтів 18 квітня. Завідуюча відділенням екстреної медичної допомоги медзакладу пригадує, що день російського обстрілу по Чернігову був для неї наче дежавю.
На жаль, вчорашній день приніс такі змішані відчуття. Дійсно, як згадалися складні моменти роботи в 22-му році. Тоді працювала набагато більша команда, тому що кількість постраждалих, які надходили, було що і більше 50 за одну годину надходило. Вчора до нашого закладу на стаціонарне лікування було госпіталізовано 10 осіб. Вони всі з травмами різного характеру, різної складності, але це серйозні осколкові ураження, мінно-вибухові травми з ураженням життєво важливих органів. В приймальному відділенні працювало одразу 5 бригад в складі лікарів-хірургів, анестезіологів, нейрохірургів, травматологів, середній медичний персонал. Одразу пацієнт, шлях короткий від машини швидкої допомоги до фактично заїзду в приймальне, вже було відомо, яка саме травма, яке пошкодження і який стан пацієнта. І одразу цей пацієнт уже надходив в ту чи іншу операційну за фаст-протоколом, або оглядову, або перев'язувальну для надання необхідної медичної допомоги.
В першу чергу хочу подякувати Центру екстреної допомоги, каретам швидкої, персоналу, який дуже оперативно працював і дуже швидко були доставлені пацієнти.
Які потребували інтенсивної терапії, вони вже були підготовлені на догоспітальному етапі. Поступали важкі пацієнти, поступали пацієнти з політравмою, ураженням декількох органів і систем, черепно-мозгова травма, торакальна травма, травма кінцівок, судин. Тому проводилось це обстеження і зразу, відповідно, яка травма найбільше превалювала, доставлялись в ту чи іншу операційну і працювало декілька бригад на одного хворого. А звернулося і доставлено було 13 пацієнтів, 10 потребували в важкому стані, потребували госпіталізації, вони госпіталізовані, знаходяться на лікуванні, і 3 пацієнта амбулаторно. З них 2 доставлені каретою швидкої допомоги і 1 самозверненням.
Окрім пошкоджень будівель готелів, житлових багатоповерхівок та приміщень бізнесу, травм зазнали і люди. Хтось з них виконував свою роботу, хтось прямував до робочого місця, а хтось вийшов з собакою на прогулянку. Зараз до місця трагедії небайдужі містяни приносять квіти, а наші військові вкотре нагадують росіянам, що за кожен свій воєнний злочин вони отримають відповідь.